Вітаємо в ефірі програма «Книжки від серця», ведучий Leonid gapeev. Хочемо подякувати нашим українським видавництвам, нашим мирним героям сьогодення, співвітчизникам, які активно підтримують наших українських дітей, особливо тих, які в ці нелегкі часи залишилися в Україні, в рідному місті чи області. І саме завдяки такій мирній естафеті читацької творчості втілюється у життя головна ідея: читаюча людина, успішна Україна. І саме так ми хочемо в рамках Міжнародного фестивалю «Щастя творчості», в рамках нового всеукраїнського фестивалю, що має назву «Читаюча людина, успішна Україна», хочемо підтримати дітей в їхньому такому прагненні читати і світ пізнавати. Це ви бачите така пригодницька книга видавництва «Ранок». Дякуємо цьому видавництву. Також дякуємо видавництву «Жорж». Це дуже така пригодницька, цікава книга, коли разом з командою дівчат-гіків можна розкрити свої таланти, дизайнерки, програмувальниці та лідерки. Ось так. І на завершення, за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці» видавництво Холодкевича «ТунДрайв» видало цю книжку. Ми також за неї дуже дякуємо і художниці Ірині Шагінян. Кожна стаття Конституції – це окремий віршований твір. Книжки наших видавництв, наших мирних героїв сьогодення, яким ми дуже дякуємо в цій рубриці «Від серця до серця», передаються у подарунок нашій активній учасниці ефірів популяризації читання. Це Діана Лихольот.